Цього дня ми вшановуємо сучасних захисників і захисниць України та українських героїв різних епох.
Для мого сина цей день був, мабуть, самим таким, ну, значимим. Поэтому я не могла сьогодні не прийти. Пішов, коли почалася повномасштабна, в АТО був в 14-му. Коли почалася повномасштабна війна, у його дівчинки було день народження, 24 роки. Тобто це був останній день, коли ми бачились. Тобто він зранку пішов у військкомат і все, ми побачились вечором, він приїхав з речами і все. Ну, а так, по вайберу, загинули в Запорожжі під Оріховом.
У мене тут чоловік Візенко Олексій Миколайович, він загинув у Соледарі ще 3 січня 23-го року. Ну, сьогодні якби свято, День захисника і захисниці, тому я прийшла вшанувати пам'ять свого чоловіка. Та всім треба вшановувати пам'ять наших захисників. Ми заради них, заради наших дітей вони поклали своє життя, тому ми маємо вшановувати їх завжди пам'ять всі, не тільки тих, що загинули, а й всіх, і ті, що там, підтримати їх, і допомагати як можемо.
Для нас цей день і свято, і важкий день в той же час, тому що в цей день ми згадуємо всіх, хто вже не з нами, всіх наших побратимів, які віддали своє життя, які лежать тут поряд, які лягли сюди заради того, щоб ми могли далі жити, цвісти в нашій незалежній вільній Україні. Сьогоднішнє свято – це день історії, день, коли ми це згадуємо, і день, коли ми мусимо пам'ятати про те, яку ціну ми віддаємо для того, щоб ця історія взагалі була і існувала.
Свято, яке має відзначатися не тільки військовими, а й цивільними людьми, воно має бути у нас як пам'ять про наших загиблих хлопців і дівчат. Тому кожен із нас має відвідувати пагорби слави, має відвідувати своїх рідних, близьких, а в кого вони далеко, наприклад, як мій племінник, який загинув і сьогодні похований у Дніпрі, то просто прийти на кладовище і покласти квіти нашим загиблим хлопцям та дівчатам.